Верхи на конях, попри негоду, найкращі конкуристи області завершили триденні змагання. І дорослі, і малі професіонали підкорювали висоту від вісімдесяти до ста двадцяти сантиметрів. Своє вміння вправно триматися в сідлі тут демонструють наймолодші учасники змагань. Юрій Кузик верхи вже більше року, а його кінь – це вірний та досвідчений друг.
Він е, насправді має сильну хворобу, він захекується після е, того, як дуже швидко там їде. Але він все одно, незважаючи на те, він так, щоб мені догодити, він їде, і зато я його дуже люблю, бо він мені довіряє.
Тобто ви з ним найкращі друзі?
Так.
І саме дружба та розуміння допомагають вершникам здобути перемогу, адже найважливіше на дистанції – керувати конем та відчувати його настрій.
Як правило, хвилюєшся, але сьогодні чомусь спокійно, може, тому все було добре сьогодні, краще, ніж минулого разу.
Що допрацьовували?
Керування працювали в основному.
Подолати одинадцять перешкод у закритому манежі приїхали майже півсотні конкуристів. До участі у чемпіонаті України відберуть найкращих.
Всі змагання, які ми проводимо, завжди робимо для всіх категорій: і для дітей, і для юнаків, і для юніорів, і для дорослих спортсменів. Ми перевіряємо всіх коней перед змаганнями, також спортсменів перевіряємо і виявляємо перспективних спортсменів з молодих.
А найголовніше тут, запевняють усі вершники, це аналізувати свою роботу. Ольга Бокало, хоч проїхала свій маршрут за сорок дев'ять секунд без жодного порушення, все ж помітила, над чим іще треба попрацювати.
Ну, безумовно, треба над багатьма речами працювати. Я дечому побачила недоліки, трішечки повороти десь е, трошечки зрізала. Тобто більше має бути плавніший хід і легше має йти кінь.
Ну а лідером на висоті сто двадцять сантиметрів став досвідчений збірник Богдан Дзидзан. Його кінь – це вже професіонал, який зазвичай долає значно вищу висоту.
Був в порядку, висота перешкод для нього не була висока, оскільки він стрибав набагато вищі маршрути і важкіші маршрути, такі як чемпіонати України, Кубок України, міжнародні змагання. А це для нас було таке тренувальне змагання, тренування і одночасне змагання.
А наступні змагання із верхової їзди відбудуться вже у червні.